Так, попередньо такий вигляд.
Ні, так не світилося, я клацав, не світилося.
Це у нас буде термобокс під 6 акумуляторів Pro B.
Так ти виключав може. Да, ой, все, гріє, все, порядок.
Значить, виправляємо чужі помилки. Люди змонтували такий гібридний інвертор, це двоножка однофазний.
А маленького нема, да?
Ну і що у нас потрапилося? Трапилося те, що прийшла зима і акумулятори замерзли.
Давай тоді конус після.
Ну і, звісно, не працюють. Тому треба термобокс. Отакий височенький цей раз зробив, величенький, під 6 акумуляторів. Отак на проушинах у нас стає все. Буде закріплено, тут буде утеплено ще додатково. Закріпимо, тут висверлимось і буде підключення. Буде підключення у нас буде зараз 4 на першу і останню. По два кабелі на кожну з акумуляторних батарей. Ось така у нас автоматика. Не ховайтеся, не бійтеся. <laughs> Це не ми монтували, да. Так от зроблено. Поки що розбираємо, що тут зроблено. Зроблено чомусь через АВР, не зрозуміло чому через АВР. АВР ставимо тільки в тому випадку, коли у нас є або надпотужний якийсь споживач, або ввод в будинок набагато більше, ніж потужність самого інвертора. Або треба скомутувати з трифазного вводу однофазний вихід. Поки що так. Потім кінцевий результат. По споживанню даного термобоксу, дана плівочка. Значить, плівочка у нас пів квадратних метра, споживання 220 Вт на метр квадратний, тобто 110 Вт буде споживати даний термобокс. Буде він спрацьовувати по термореле, температуру поставимо, мабуть, 18, да?
Да.
Нагріється до 18 градусів і буде вимикатися. А нижній поріг поставимо 12 чи 15, ну 12 або 15 градусів, і буде постійна тут температура. Вже змонтований не один такий, такого плану, вони трошки різні. Термобокси, все працює, все гаразд, батареєчки в теплі, все видають, все приймають. Це вже не перший, я вже третій точно роблю. Одразу кажу, термобокси на замовлення роблю тільки тоді, коли ми продаємо обладнання і монтуємо його. Окремо термобокс робити не буду, не цікаво. Цікаво з продажем обладнання і з монтажем. Будь ласка, звертайтеся, можемо зробити вам одразу, а не потім наймати ще додатково людей для даної процедури і витрачати лишні зайві гроші.
Так, фінішний результат. Змонтували термобокс з підігрівом. Датчик температури. Показую зараз температуру. Так, і тут зараз температура батарейок 12 градусів. Ну, було 4.
Вже 12?
12, да.